Вітаю на телеканалі ВІККА. Програма «Контакт». Мій співрозмовник сьогодні – це кандидат на пост президента України Анатолій Гриценко. Вітаю вас, Анатолію Степановичу.
Мої вітання.
Ну і відразу до розмови. Вас висунули на посаду президента України на з'їзді партії «Громадянська позиція». Скажіть, будь ласка, що вас змотивувало йти у президенти? Ну і, власне, на який результат ви розраховуєте?
Непросте питання, <clears throat> хоча найперше. От я сьогодні, їдучи до вас сюди, на зустрічі з людьми, журналістами, заїхав до мами в Ватутіне Звенигородського району. Тато, на жаль, помер рік тому. От вона по-своєму, по-материнськи серцем благословила на цей поход і сказала так, каже, коли тебе оберуть, людям буде добре, але тобі буде дуже важко, тому що ти звик працювати, доводити справу до кінця, буде дуже важко в цій ситуації, яка є. От насправді це мотивація. Я бачу, як країні важко зараз. Я знаю, хто може гарантувати безпеку. Лише президент. Це його прямий обов'язок і це повноваження. Безпеку в широкому плані. Щоб спали спокійно, коли Путін своєю армією стоїть на кордоні, забезпечити, щоб не було війни. Гарантувати безпеку на вулицях від криміналу, безпеку ведення бізнесу, безпеку внесків в банках. Це я бачу головним завданням. І коли серед кандидатів, які пішли, я не побачив прізвища людини, яка може прийти з першого дня це робити. А час втрачати не можна. Тому я вирішив йти на вибори. Сподіваюся на підтримку своїх земляків, напевно.
Дякую. Ви заявляєте про важливість обрання такого президента, який би міг ефективно виконувати функції Верховного головнокомандувача. Ви вважаєте, що рівень загрози вторгнення Росії не зменшуватиметься у довгостроковій перспективі?
Давайте будемо відвертими. Ще рік тому, півроку тому ми жили спокійно. <clears throat> У нас були інші проблеми, пов'язані з злодійкуватою владою, з бандитами.
З низьким рівнем життя в країні, так?
Але саме так. Медицина і все решта, це ми знаємо. Але тут на перший план зараз вийшло дві проблеми. Одна – це глибока економічна криза і та дірка в бюджеті, яку залишив Азаров з Януковичем. І несподівано для багатьох це агресія Росії. <clears throat> Уже Путін відібрав Крим. Віддали йому Крим, якщо відверто.
Війська Путіна стоять біля кордонів. Він їх то приводить, то відводить. Професіонали знають, я офіцер, я це розумію, і розвідка це розуміє. Навіть якщо вони відійшли на 500 кілометрів, то це 10 годин і вони знову тут. Він же не хоче визнавати нашу владу. Він хоче замість нас писати Конституцію. Він хоче, щоб знову до нього йшли і до Януковича, якого він там ховає, нові й нові регіони. Це небезпека буде досить тривалий час. Чи піде Путін війною? А від нас залежить. Я батько 4 дітей. У мене прекрасна дружина, яку я кохаю, 2 онучки маленькі. Я не хочу війни. І тому треба людям забезпечити спокій. А для цього треба спиратися на армію, спиратися на підтримку людей і, головне, довіра до влади. Якщо це буде, ніякий Путін ніколи нам не створить загрози.
Дякую за відповідь. Згідно опитувань, найбільш рейтинговими кандидатами на пост президента є Порошенко і Тимошенко. Анатолій Степанович, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до кожного з них як до політичних діячів? Можливо, у чому бачите свої сильні сторони як кандидата у порівнянні з ними, а можливо, навпаки, чимось поступаєтесь їм за власними відчуттями?
Кілька питань одразу. Перше – рейтинги. Ви знаєте, я людина, яка ніколи тим не переймалася. От, наприклад, на посту міністра, якби я дбав про рейтинги, я мав би приховувати зловживання, які творяться в міністерстві. Я навпаки робив це публічним і на сайті Міністерства оборони давав прізвища порушників і як я кого з них звільняв чи передавав документи в прокуратуру. Працював проти свого рейтингу, але то мені було не цікаво, головне справа, яку робить. Якби я дбав про зовнішні атрибути, ну дивіться, я прийшов полковником на пост міністра, я пішов полковником. Не почепив собі таку маршальську звізду. То все другорядне. Абсолютно не має значення. Але зараз вибори, тут ви праві. Рейтинги, головний рейтинг буде на виборчій дільниці. Коли людина прийде і свідомо проголосує. Тому важливо, щоб земляки прийшли і проголосували свідомо. Тому що раніше вже велися. Я от розмовляв перед ефіром з людьми, а вони зверталися: допоможіть тут, допоможіть тут, як депутат. Добре, спробую. Але питаю, от подивіться, зараз всі вже незадоволені партією регіонів. Але ж давайте чесно скажемо, у 2010 році в обласній раді Черкаській було 6 регіоналів, а після виборів в жовтні 2010 року їх стало 56. Вони ж не самі там з'явилися, їх же обрали. Тому свідомий вибір – це є ключовим. Відповідальність людини, яка йде на пост президента, брати відповідальність за 45 мільйонів – це дуже важливо. Але відповідальність кожного з 45 мільйонів, ну, старших людей, які голосують після 18 років, свідомо зробити свій вибір. Тоді не буде питань про рейтинги, тоді буде результат на виборах і довіра до людини. Якщо говорити про Порошенка, Тимошенка, я не дуже хочу давати характеристику іншим кандидатам, просто пару моментів, так, щоб нікого не ображати.
Юлія Тимошенко зараз при владі. І не треба йти в президенти. Вона очолює партію «Батьківщина», яка займає найвищі посади в державі. Президент, спікер парламенту, голова уряду, секретар РНБО, ключові міністри – це все «Батьківщина», її партія. Тому все, що ми зараз бачимо, це відповідальність Юлії Тимошенко. На відміну від мене, який не займає постів, вона не може щось обіцяти, вона повинна зараз зробити. Що торкається Петра Олексійовича, я знаю, що у нього так само є певний рівень довіри людей. Я з ним відвертий в стосунках, є багато питань, де в нас точки зору співпадають. Є питання, де вони не співпадають. Ну, наприклад, бізнес у владі. От я не маю приватного бізнесу, у мене немає якихось офшорних компаній, немає зарубіжних рахунків. Я вільний від будь-яких зобов'язань. У мене немає поклику до прибутку. Я просто державна людина, державний менеджер, офіцер. Мені легко вирішити питання, які не зачіпають прибуток. Якби в нас були президенти, прем'єри, члени уряду, мільярдери, а не так давно в Януковича в уряді було аж 6 мільярдерів, а потім губернатори по десятки мільйонів, а потім аж до села селища мільйонери. Я вважаю, це буде біда. Така сама біда, як зараз, коли за квотами партійними призначають людей на посади. Треба за розумом, професійністю, моральністю. Тоді в країні буде порядок.
Ви свою кандидатську програму назвали «Ми маємо розправити крила». Чому така назва?
А тому що я вірю, що в Україні особлива місія. І, можливо, земляки мене краще зрозуміють. Шевченкові місця, там же особлива аура. Майдан, який ми пережили, це не просто протест людей проти влади Януковича. Це прямий вплив на багато-набагато років наперед на всі наступні влади, щоб ніхто не дозволяв собі красти, бути непрозорим, обманювати людей. Подивіться, чим був прекрасний Майдан. Ті, хто були там, мене зрозуміють. Це було саме безпечне місце на всій території України. Там було спокійно. Там ніхто нікого не бив, ніхто нікого нічого не крав. Ну, поки не пішли війська. Люди самі організувалися так. Не було прокуратури, не було СБУ, не було суду, не було міліції, а було спокійно. Люди це зробили. Друге, подивіться, скільки ми обираємо селищні, районні ради, обласні ради, мерів, сільських селищних голів, скільки грошей йде з бюджету, вони засідають, щось там ділять, комунальне майно, бюджет і так далі. А от на Майдані цього не було, тим не менше, десятки тисяч стояли скільки місяців, і при мінус 24, і в дощ.
І все було забезпечено. Самоорганізація унікальна. Ми такого не відчували ніколи. От зразок. Самоорганізація. На Майдані не було слова «проблема». Там ніхто не ходив і не скиглив. Там було слово «задача». Там не плакали, що немає дров, дайте гроші з бюджету. Ішли, привозили дрова. Кому треба було інтернет, робили інтернет. Кому ліки, тому ліки. Кому мобілку зарядить, мобілку. Люди самі включалися, не було начальників підлеглих, люди самі організувалися. Ну і третя унікальна річ. Майдан показав те, що ми думали, вже десь залишилося в підручниках історії. Але те, що пройшло з нами через наші гени, через багато-багато століть, дух козацтва. От подивіться, при всій повазі до Росії, до Білорусі, коли там слышат слово «ОМОН», там убігають. А коли в нас наступав Беркут, то люди навпаки збігалися. І чим більш брутально діяли спецпідрозділи, тим більше людей виходило на захист одне одного. Унікальна сміливість. Ми думали, що такого не буде. Ну, відверто скажемо, якби ми в цій студії з вами говорили півроку тому, і ви мене запитали, або я вас, чи збереться в Києві 500 000, сказали б ні. Зібралися. Оте треба зберегти. Ось чому розправити крила, тоді нам будь-яке завдання по плечу, ми все зробимо. І економічну кризу здолаємо, і Путіна зупинимо, не допустимо війни. Повірите в себе.
А, Анатолію Степановичу, ви можете озвучити ключові якісь позиції вашої передвиборчої програми, тієї, з якою ви йдете в президенти і яку будете втілювати у разі обрання?
Коротко відповідь можу, я озвучу, але так само хочу відверто сказати, от якби я зараз зміг звернутися до тих сотень тисяч, які зараз нас дивляться, і поставити їм просте таке нескромне питання. Скільки з вас читало виборчу програму Анатолія Гриценка у 2009 році? Я знаю відповідь, може із 100 піднялося 5 рук. Відверто скажемо, люди не читають. Не тому, що в них нема часу, чи вони ліниві, просто вони по-іншому сприймають, довіряють або не довіряють. І важливіше не те, що записано в програмі, а чи є віра в те, що людина, яка це говорить, вона це зробить. Тому що зараз же йдуть кандидати в море. Уже ми бачили, в виборчих округах технологи можуть навіть мавпу привести в парламент.
Звичайно.
Навіть деякі кандидати хизуються тим, що вони жодного разу не були в окрузі, а їх обрали. Технологи пишуть красиві програми, красиві борди, красиві ролики, що завгодно. А потім життя не змінюється, залишається як було. Оце людей турбує. Тому мені легко, я офіцер, я даю слово, я слово тримаю. Тому люди, які зі мною спілкувалися або знають, вони знають, те, що сказав Гриценко, це буде зроблено. А які ключові позиції?
Ну, якщо назвати одну, то я сказав би так: гарантую безпеку. Люди будуть жити спокійно. Ніяка війна їм не буде загрожувати. Вони будуть поважати міліціонера, не тікати від нього. Вони будуть спокійно вести бізнес, спокійно працювати в митниці. Тобто забезпечити спокій. Те, що є поряд, не так далеко. Подивіться, Чехія, Словаччина, Литва, це вже зроблено. Не треба буде видумувати своє колесо українське, треба просто діяти і тримати слово. Все.
Позиція справді достойна. Скажіть, будь ласка, взагалі люди в Україні звикли до того, що за кожним кандидатом в президенти або у депутати, чи то Народної ради, Верховної Ради, перепрошую, чи то міської ради, обласної, стоїть або якийсь спонсор, або потужний бізнес. І тому дуже хочеться почути, хто є спонсором вашої передвиборчої кампанії. Є такий?
А ну дивіться, там хтось стоїть, чи може там під столом, де нема де. Розкажу, насправді, якщо не жартома. Я живу на зарплату і декларую свої витрати з 2005 року, як тільки став міністром, прийшов на державну посаду. Моя дружина, ви її знаєте, Юлія Мостова, журналіст, вона так само живе, працює в такому ж статусі, як і ви, тільки в газеті. Водночас закон встановив бар'єр. 2,5 мільйони тільки за те, щоб ти взяв участь у виборах. Ну, тобто, щоб розуміли земляки, переважну більшість з вас вже відсікли від права участі в виборчій кампанії. Треба спочатку отримати мільйони, а потім вже йти на вибори. Оскільки ситуація критична і треба країні допомогти, знайшлися люди, які допомогли мені. Я назву навіть прізвище, якщо цікаво. Можливо, тут їх не всі знають підприємці. Євген Уткін, Ігор Пукшин, Олег Канівець, Олексій Гаврилов. Європейська партія України, до речі, активісти зібрали гроші і перерахували мені на рахунок. Тобто знайшлися люди, які підтримали і сказали, ми хочемо бачити Гриценка і таких, як Гриценко, у владі. Чесних, відповідальних людей. Найголовніше, що жоден з них не виставив мені якихось умов. Ну, наприклад, от ти станеш президентом, признач мене туди або туди. Жоден. Жоден не сказав, що от ваша політична сила, громадянська позиція, ясна річ, піде на дострокові вибори, дай мені друге або третє місце в списку. Жоден. А яка мотивація, люди запитають тоді? А просто їм набридло. На кожному кроці людина, яка веде бізнес, там прийшли контрольні органи, дай, там тобі треба ліцензію, дай хабар, в суд дай, дай, дай. Вони кажуть, ми вже стільки платили, досить. Ми хочемо, щоб держава працювала відповідально. І я їм обіцяю тільки дві речі. Якщо підприємці звертаються, готові підтримати чесну позицію. Я сказав дві речі. Перше, гарантую, що закон буде дотримано. І для багатьох це більш ніж достатньо. Друге, гарантую, що мій номер мобільного не зміниться. Якщо у вас виникла проблема, порушується ваше право, звернулися, я забезпечу, що закон буде дотримано. Все. Більше людям нічого не треба, тоді вони в безпеці.
Я вважаю, це правильно і чесно.
Що ж, на телеканалі ВІККА триває програма «Контакт». Гість нашої студії – це кандидат на пост президента України Анатолій Гриценко. Анатолію Степановичу, стільки що ви згадали про номер свого мобільного, у вашій передвиборчій програмі вказаний власний номер телефону ваш, так?
Саме так.
До вас звертаються виборці, українці, телефонують вам?
Ну от людям, можливо, які мене не знають, хоча на Черкащині більше знають, я справжній. Отакий, який є, я справжній. Якщо, наприклад, хтось виходить в інтернет і бачить мою сторінку, і там щось написано від імені Гриценка, то це Гриценко написав. Це не хтось інший. Я сам пишу. Мені не треба шпаргалок і так далі. Тому якщо я вказую свій мобільний телефон, то це мій мобільний телефон. Дехто дзвонить, а це правда ви? Правда ви? Ой, вибачте, я просто перевірить. Таких було небагато, може пару десятків. Але це ж не те, що я граюся з людьми під вибори. Коли 2005-2007 рік я був міністром оборони, я розмістив цей номер мобільного, він не змінюється 14 років, коли першу мобілку купив. В інтернеті. Дотепер дзвонять. Кажу, це міністр оборони, допоможіть. Кажу, вибачте, після мене вже було 5 міністрів оборони. Це був один такий, який розмістив, такий був, вибачте, дурний, ну ладно, я допоможу вам і так далі. Але я скажу, от в ці складні часи, в період Майдану, в період війни в Криму, зараз період загострення, звертається дуже багато людей. І я шаную їх позицію. Вони кажуть, ми не можемо достукатися до міністрів, до високих чиновників, допоможіть, ми вам довіряємо. Звертаються земляки, до речі, навіть коли їхав машиною сюди, дзвонили з Лисенки, там, з Катеринополя, ми хочемо допомогти вам під час виборів. Ми не ніяких грошей, просто ми віримо, що от ви це зробите. Тому я відкрита людина, це мій телефон справді.
Що ж, ну і повертаючись до подій в Україні останніх кількох місяців, як, на вашу думку, Україна має діяти після анексії Росією Криму? Як оцінюєте взагалі можливість повернення півострову в недалекому майбутньому або в далекому Україні?
Я спочатку скажу, як Україна не повинна діяти.
Прошу.
З двох причин. Перша, будемо відвертими. Крим здала українська влада. Я маю підстави так стверджувати, я вважаю це зрадою. І прямо про це сказав. Після того, як стукався до Генштабу, до Міноборони, пропонував рішення, до СБУ, до Турчинова особисто, немає реакції. І замість того, щоб на самому початковому етапі, коло 100 от їх зелених чоловічків, насправді російських солдат в формі, ну тільки без шевронів, захопили будівлю Ради міністрів Криму і Верховної Ради Криму, замість того, щоб тоді негайно провести швидко за одну ніч антитерористичну операцію, їх знешкодити, забрати зброю і звільнити будівлі, не допустити ніяких там псевдореферендумів, Допустили от до того, що фактично Крим уже російський. Там русская речь, там русский закон, русские программы учебные в школах і так далі. Це дуже сумно. Так от, навіть їдучи сюди, от я не маю ще ніяких бордів передвиборчих, бачив борд одного з кандидатів, я там поверну Крим. Або ще одна з кандидатів каже, ми відвоюємо Крим. Я хочу сказати, цього не можна робити. Як би тяжко не було, не можна воєнними засобами зараз відвоювати Крим, при тому, що я офіцер військовий. Ми не можемо покласти десятки тисяч людей і спровокувати війну. Треба було не допускати до того. Але зараз уже інші способи – дипломатичні, економічні. І найперше треба чесно сказати, Путін, який вчинив таким грубим чином, ну це фашизм, ні більше, ні менше. Так Гітлер діяв, так не можна. І тому Путіна треба ізолювати. От коли Росія буде без Путіна, коли в російській державі будуть правити люди, які поважають міжнародне право, поважають права сусідів, от тоді питання повернення Криму стане в практичну площину. На жаль, завтра Крим ми не повернемо.
Зрозуміло. На сході країни продовжуються виступи сепаратистів, а також захоплення владних будівель. І у цій ситуації центральна влада країни зайняла досить пасивну позицію. Якою, на вашу думку, має діяти влада, як саме і що робити? Так і дотримуватися нейтралітету?
От дивіться, вже тричі повторюється одне й те саме. Граблі лежать там само, не треба перевіряти, чи на місці вони, чи ні. Вони б'ють по голові. Спочатку лідери опозиції стояли на сцені Майдану і казали, стояти смирно, нікуди не ходить, ніяких будівель не захоплювати. Люди пішли і відсунули Януковича, не послухали. Крим. Стояти спокійно, ніякого Путіна не провокувати. Він не чекав провокації, прийшов, забрав Крим і все. Ну, ще одні граблі, тепер треті граблі. Захоплюють будівлі, причому Служби безпеки, зі зброєю, з таємними документами, списками агентури. Тобто не можна цього робити. Міліція стоїть, 2,5 тисячі міліціонерів в Луганську стоїть і не захищає будівлю СБУ. Офіцери СБУ мені дзвонять, кажуть, що ж таке, я підходжу. Чому? Нема наказу. Не можна третій раз наступати на граблі. В будь-якій державі, коли зі зброєю, тим більше вже відомо там, росіяни, заходять в наші будівлі, захоплюють тим більше заручників. Так само, спокійно, вночі швидко проводиться антитерористична операція силами СБУ, якщо треба, міліції. І все зранку чисто, спокійно і український прапор. Не можна дозволяти такого, бо інакше після Криму буде потім Луганськ, потім Донецьк, потім Харків, Миколаїв, Херсон, Одеса і далі.
Тобто влада повинна діяти рішуче в тих ситуаціях, де абсолютно чітко видно, порушується закон. За однієї умови, коли владі довіряють. Якщо влада сидить і боїться прийняти рішення, або не вилітає вчасно на місце для того, щоб допомогти там військам, от тоді все це зависає. Ось чому важливо, що на посту президента була людина, яка розуміє відповідальність, яка гарантує, як я сказав, безпеку. І безпеку роботи в тих державних установах, і безпеку людям, які будуть ходити на вулицях. Тому що зараз же неспокійно на Сході. Значить, влада повинна діяти відповідально.
Майдан голосно про себе заявив цієї зими. А яку роль він відіграватиме надалі у політичному житті країни, як вважаєте?
Ну, насправді тут я маю позитивне враження, тому що Майдан – це рентген. Він як рентген просвічував кожного. Там дуже швидко розуміли, оця людина справжня, це фальшива. Там було таке, що з трибуни щось розказують, ніхто не слухає, роблять свою справу. З трибуни закликають, а люди просто збираються і роблять абсолютно інше. Вони самі собі довіряють. Їх навіть не кликали на віче, вони приходять, вони хочуть бачити гарячі очі, підтримку одне одного. Тому це унікальна річ. І це ж не тільки Київський Майдан, а по всій країні. Це дуже важливо, люди повірили самі в себе. І якщо хтось думає в нинішній владі, що можна прийти, сісти в кабінет, швидко за те все забути, не тільки про тих, хто стояли, особливо про тих, які були поранені, які гинули, яких в полон захоплювали, над якими знущалися. Забути і знову продовжувати працювати неефективно, гірше того, красти, призначати тих, хто були корупціонерами, знову на нові посади. Ну що я скажу? Тоді люди вийдуть знову і знесуть цю владу. Тільки зроблять це швидше, бо вже досвідчені, без всяких коктейлів Молотова. Просто оточать будівлю і скажуть: ребята, не впустимо, не випустимо, поки ви не приймете таке або таке рішення. І все. І це буде справедливо. Подивіться, що відбувається в країнах Західної Європи. Якщо тільки там їхній парламент безбашено, наприклад, взяв і підняв податок там на 2%. Що буде наступного дня? Мільйон парижан чи півмільйона в Барселоні вийшли на вулицю і поставили на місце. Майдан – це явище прямого впливу людей на владу. І воно таким буде, як би того влада не хотіла. Нинішнє, наступне, після наступне, не має жодного значення. Працюй гідно, Майдан тобі не страшний.
Керівництво держави багато говорить про люстрацію. Утім, реальних змін країна так і не побачила. Чи маєте ви власний рецепт, як швидко провести необхідні зміни в країні?
Насправді це дуже легко і просто. Я скажу людям, що багато проблем їх ускладнюють, тому що не хочуть вирішувати.
Хто хоче, той шукає шляхи, хто не хоче, шукає причини, розказує, як це важко зробити. Так влаштована людина. Так от, якщо ти хочеш, все робиться швидко. По яким двом параметрам треба провести люстрацію? Чи порушувала людина закон на тому чи іншому посту? Не порушувала, працює далі. Порушувала, відповідать в прокуратуру. Все просто. Чи крала людина, займаючи державну посаду? Не крала, працюй далі. Крала, поверни гроші. Все просто. Тому мені легко, тому що, повторюю, я бюджетних грошей не вкрав ні одної копійки. Мені легко, мені нічого не стримує. Я живу за законом. Ніхто не скаже, що Гриценко порушив закон. Все. То мені легко вимагати, роби, як я. І це насправді працює набагато ефективніше, ніж будь-які закони, які приймає Верховна Рада. Власний приклад, роби, як я. Особливо, коли це з першого поста, поста президента, йде імпульс оздоровлення. От елементарний приклад вам приведу, ви його зрозумієте. На посту міністра перші тижні довелось працювати цілодобово. Після того Майдану 4-го року опанувати ситуацію, швидко взяти армію під контроль. Захворіла дитина. Треба завести на станцію швидкої допомоги. Я даю службову машину свою, міністра. Завезли, привезли назад. Я з кишені достаю гроші з власного гаманця, даю помічникові. Будь ласка, внеси фінансовий відділ бригади забезпечення Міністерства оборони по тим нормативам, кілометраж, який є. Я нікому нічого не говорю. Ніяких наказів не видаю. Просто вніс і все, і працюю далі. Потім даю команду через 2 тижні тому ж самому помічникові. Перевір для мене, для міністра, як керівний склад міністерства і Генерального штабу використовує службовий автомобіль у вихідні дні, суботу, неділю. Що побачив? Дві речі. Перше, в 5 разів зменшилась кількість виклику чиновниками і генералами машин, перестали користуватися. Друге, ті, хто викликали, мабуть, треба було, почали, як і я, платити по квитанції. Все. До того не робили. Роби, як я. Ніяких наказів. Сарафанне радіо миттєво рознесло, ага, міністр платить. Значить, треба платити. Якщо президент не краде, то всі стануть в строї. Якщо президент краде, всі крастимуть. Ось чому важливо, щоб моральні імпульси йшли згори. Ось чому важливі президентські вибори.
Чудовий принцип. Ну і лишається у нас обмаль часу. Поставлю запитання, яке на часі є для Черкас.
Я ще приїду, нічого страшного.
Разом із виборами президента у Черкасах відбудуться також вибори мера і вибори до міської ради. Це, по суті, друге місто в Україні після Києва, де відбуваються вибори мера і міської ради. Яка ваша позиція щодо цього, щодо виборів у Черкасах?
Ну, формально ще тільки от 2 дні тому прийнятий закон, на жаль, із запізненням, я сподіваюся, його підпишуть і вибори почнуться. Коли зареєструють кандидатів, ми подивимося. Я дуже хотів би, щоб земляки обрали так само людину на пост міського голови, так само, як і людей, які працюють в міськраді, За принципом професійності, моральності, відповідальності. Людей, які працюватимуть з першого дня, які готові до прозорості, які не ховатимуть бюджет, які не ховатимуть рішення, які приймаються, які не будуть під килимом чи під столом ділити комунальне підприємство, комунальне майно. Тобто ключове слово прозорість і відповідальність. Будуть там такі люди, таких підтримуємо. На жаль, я, живучи в Києві, не можу голосувати за міського голову Черкас, але я думаю, визначимо свою позицію, саме виходячи з цих міркувань. Такі будуть.
Ну і, власне, будемо скоро завершувати, але зараз маєте хвилинку для прямої мови, для того, щоб звернутися до глядачів телеканалу ВІККА.
Я хочу землякам сказати, що насправді ситуація часом дуже складна. І економічна, і з воєнної точки зору, але вибори дають шанс. У кожного є можливість обрати. Вибори – це вибір насамперед. Перед вами будуть там 23 кандидати. Ви кожного подивитесь. Мене ви знаєте. Якщо дав слово, я його тримаю. Батьки мене так навчили, вчителі, командири, говорити тільки правду. Тому те, що я сказав тут, це правда, це буде зроблено. Я впевнений, що наша земля багата ресурсами, наша земля народжує розумних, ефективних людей, і нам по плечу не тільки очистити свою власну країну від проблем, але те саме зробити і в усьому світі. Наша в тому місія. Разом ми це зробимо.
Що ж, Анатолію Степановичу, дякую вам за змістовну розмову. Хочу нагадати глядачам, що гостем нашої студії був кандидат на пост президента України Анатолій Гриценко. На цьому у мене все. Будемо завершувати. Приїздіть до нас іще. Ну і, власне, до побачення.
Домовились. Всього доброго.